Ну от і все. Зима приходить. Четвер, 21 листопада 24 року. Капець. Так. Діжки у снігу, все у снігу. Ну, працює. Бачите, світиться. Це велика LED-лампочка. Не, працює. Мабуть, вже труби почали підмерзати, температура зараз щось біля нуля. А ну, газку підбавимо. Тепленька пішла, як у тому фільмі про цих. Так, добре, треба збиратися. Так от все закінчилося.